Кімнатна квартира за адресою Пимоненка, 19, ЖК Greenville. Квартира здається вперше після генерального прибирання. Все новеньке. Така пральна машина, є шафа для зберігання речей, гігієнічний душ, інсталяція, ванна, умивальник з великим дзеркалом з підсвіткою, електрична сушарка. Функціональна це йде велика зона, кухня, вітальня і спальня. В спальні новеньке ліжко. Тут гардеробна. Достатньо містка. Ще при вході велика шафа вбудована. Ось такі бра, телевізор новенький. Така панорама з вікна. В квартирі два кондиціонери. Розкладний диван зручний. Тут телевізор вже 55 діагональ. І отака панорама. Другий кондиціонер. Холодильник. Посудомийна машина оптимального розміру. Багато шаф і місць для зберігання, новенька духовка. Є два деко і решітка. Повна комплектація побутової техніки, тобто є чайник, мікрохвильовка, посудомийка, холодильник, два кондиціонери, два телевізори. Ласкаво просимо на перегляд.